Ви знаєте, у нас в школі шістсот дітей, і всі вони гарні, всі вони розумні, всі вони добрі. Але сьогодні тут зібралися найкращі із кращих. І мені дуже приємно, що у нас кожного року відбувається такий захід. Мені приємно, що ми підтверджуємо ті слова, які кажуть про нашу школу, що ми школа, яка має свої традиції. І дай Бог нашій школі і далі мати таких учнів гарних, добрих, прекрасних і розумних, які ви є. І сьогодні ми тут з вами зібралися на нагородження по номінаціях, будемо вручати грамоти. Я вам хочу признатися, як директор школи, одна із найулюбленіших робіт, які мені приходиться робити в школі, це підписувати грамоти і ставити печаті.
На нашому шкільному небосхилі запалали нові зірки. Учні, які досягли значних успіхів у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому навчальному році.
Ми раді вітати вас на одинадцятій церемонії нагородження кращих вихованців нашої школи у рамках загальношкільного свята проекту «Переможці самі себе створюють».
Світуть знання, школа номер два, ти ждеш нас щодня, школа номер два, ти мудрості книга жива, віват рідна школа моя. Ми талантами своїми і красою враз усіх. Бог нам дав єдине щастя, а усі нам жити вік. Не цураюся ніколи, усім серцем гурби, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Моє ім'я Батьківщина, лелеки, легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я суміх малий півник. Татові слова Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Покажи, Боже, нашим дітям шлях до успіху, до перемоги.
Зроби їх зібраними, старанними, цілеспрямованими, роботящими.
Борцями на арені життя,
З новими успіхами,
з новими результатами.
переможцями. Дякуємо за увагу.
Дякую за увагу. До зустрічі!
До зустрічі!